Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ну що ж, не пройшов навіть і дня, не пройшло навіть дня, як я знову знімаю нове відео. А я казав, що, що я не буду вже знімати. На що я відповім? Монетизація пішла. Тобто два дні вона стояла, було тисяча вісімсот двадцять п'ять, я це вчора ще казав, та. І тут бамц, тисяча вісімсот сорок чотири. Тобто росте. Ну, поки що знімаю, не знаю, подивимось, може там десь візьму на пару днів перерив, поки що подивимось. Сьогодні в нас чудо. Чудо йогурт я купив, сирок два шари. Два шари, бо персик і грушка. Тому такі справи, поїхали швиденько їсти, не так було багато часу, мені вже, блін, на роботу треба, засидівся трохи. Треба було швидше починати зйомку. Коротше, поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти два йогурта. Так, два йогурта. Блін, випадає ця штука. Та йди ти вже. Замотаю нову. Десерт. Чекайте, чекайте, чекайте. Тут, тут. Коротше. Так. Сирок збитий з наповнювачем жиру персик груша. Коротше, два йогурта з наповнювачем фруктовим персик груша. Моє улюблене чудо. Два, ша... два сирок, два шари, персик, грушка, грушка, грушка. Давайте їсти. Так. Поставимо вас, ми дружні, ось так. Ось так. Так. А то телефон цей придурочний падає. Я хочу як краще, а воно як не краще. Так. Так, так. Ну а ви пишіть коментарик, як у вас справи. А ми поїхали їсти. Так. Палець цей болить, коли порізався, я буду цим відкривати. Так. Я люблю ці сирки, ліпше, ніж йогурти, оті, що ми питні з вами м, пробували чудо. Ось персик, грушка, поїхали. Ось так. Коротше, щоб ви розуміли, тут сирок мій улюблений, а у середині начинка персика. Це, я так поняв, грушка. Так, добре, продовжуємо їсти. Продовжуємо. Так, щось столика не дуже добре видно. Тому ми отако посунемо, ось тако. Так, щоб було видно. Та-та-та-та. Kiss me now, kiss me now, бізнес. Давайте їсти. Вау. Поставлю, може, і навіть десять. Мені подобається.
Угу. The next йогурт. Ось. Поїхали їсти. Давно йогуртів на каналі не було. Погодитесь? Ну, типа згідні. Тепер буде часто. Лиш то, що на дні дали дуже трошки тої грушки чи того персика. Коротше, начинка персика десять балів, чи грушки, не знаю, а самий сирок получає дев'ять балів. Смачно. Сьогодні постараюся вийти в стрім і з вами поспілкуватися. Може, куплю на завтра напій Starbucks. Було сорок гривень, тепер п'ятдесят, не знаю. Подивимося, може ще піднятися. На цьому все. Ось такі два йогурта було. Смачні я оцінив на десять балів. Бо вони мені що? Правильно, сподобались. Пишіть в коментарях, що мені ще з'їсти. Може, з'їмо з вами, так. Коротше, так. Підписники знову трошки то піднімаються, то опускаються. Значить, треба далі, далі, далі стрімити. Знімати YouTube шорти, щоб піднімалося, піднімалося вверх і ні кроку назад. Щось типа того. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалося, знаєте, що робити. Головне, що? Написати коментарі з вас. А лайк не знаю. Лайк може списати. Блін, хтось дзвонить. Якої праці? Ага, ясно. Всім удачі. Хто це дзвонить? Чекайте. Отака в мене мелодія. Коротше, всім удачі, всім пока. Пока! Чекайте. Коротше. Коротше, всім удачі, всім пока. Бувайте. Йоу.